Комісія розглянула ситуацію, яка склалася під час снігопадів в Дрогобичі. І комісія дійшла до такого висновку, що ситуація була не найгіршою, хоча, як голова фракції говорю, що стільки нарікань дрогобичан ми почули, що це питання, я вважаю, було дуже близьке до колапсу. Але комісія все-таки є профільною і вона знає дещо більше, ніж знають пересічні дрогобичани. І я можу вам доповісти, що брак техніки в комунальних підприємств на сьогоднішній день вже дійшов до того стану, коли може скластися ситуація, що на наступний снігопад може і не виїхати вже ніяка техніка. В нас сьогодні немає придбано за цей рік ні одного механізму, який би міг, чи каналопробивочна машина, чи снігоприбиральна техніка, чи екскаватор новий. Тобто я дуже вас прошу, бюджетну комісію, Роман Михайлович, все-таки нам потрібно на наступний рік передбачити кошти для придбання, хоча б хоч трошки почати оновлювати парк сміттєприбиральної, снігоприбиральної, каналопробивочної техніки. Але це є одна сторона медалі. А тепер я вам скажу, як голова фракції і як пересічний громадянин, це я вам говорю про технічну частину. А що стосується людського фактору, я все-таки вважаю, що великою помилкою, недопрацюванням, нехтуванням, називайте як хочете, було те, що міським головою не було скликано в понеділок зранку, або навіть в неділю зранку, навіть не в неділю, не в понеділок, а в неділю вже зранку. І не було створено штаб, бо була надзвичайна ситуація з тим снігом. І мали бути задіяні всі рухомі транспортні засоби, вся спецтехніка. У нас є частина Міністерства надзвичайних ситуацій, які ми виділяємо з бюджету кошти на такі роботи. Нам треба було задіяти нафтопереробний комплекс «Галичина», який також має техніку відповідну якусь. Якщо, пане голово, я є головою опозиційної до вас фракції, то комісія житлово-комунального господарства, яку я очолюю, не є опозиційною. Вона працює для того, щоб надавати допомогу виконавчій гілці. Якщо ви самі не знали, що треба скликати штаб своїм розпорядженням створити, ну то треба було звернутися до комісії, яка доказує свою оперативність. Лесі Українки 8 обвал ґрунту стався, через півгодини комісія вже мала була на виїзному засіданні. Коли питання шлагбауму стало, ми оперативно по вулиці Івасюка зібралися, розглянули питання. Так само по хуртовині ми б оперативно спрацювали. Тому, коли вам подадуть на підпис відомість про призначення чи премії вам за листопад, то я думаю, вам хватить мужності викреслити своє прізвище, тому що ви премії цього особисто ви не заслуговуєте.